Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дві речі, які мене дуже цікавлять: Кримський міст і ракети atacms. Я думаю, що зараз ця тема буде актуальна як ніколи. Слухайте уважно, бо я розкрию вам цікаві секрети і факти, які точно скоро змінять хід історії. Що станеться, коли Україна почне використовувати ці ракети проти Кримського мосту? Чи зможе Україна деокупувати Крим за допомогою цих ракет? Що станеться, коли міст втомиться і піде на дно? Перед тим, як розпочати, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Для початку давайте їх трохи порівняємо. Ракети atacms – це зброя, яка призначена для знищення ворожих цілей на великій відстані. Кримський міст – це транспортний об'єкт, який призначений для з'єднання окупованого Криму з Росією. Ракети atacms – це продукт американської оборонної промисловості, який має високий рівень технологічного розвитку і якості. Кримський міст – це продукт російської будівельної мафії, який має низький рівень професіоналізму і чесності. Ракети atacms – це ефективний засіб оборони та нападу, до речі, який може завдавати серйозних ушкоджень ворожим об'єктам і силам. Кримський міст – це неефективний засіб анексії і агресії, який може бути легко пошкоджений або зруйнований природними чи штучними факторами, що в скорому часі ми побачимо з вами на власні очі. А тепер більш детально по порядку. Кримський міст – це транспортний перехід через Керченську протоку, що складається з двох розташованих поруч мостів – залізничний і автомобільний, які сполучають Керченський і Таманський півострови через острів Тузлу і Тульську косу. Міст поєднує тимчасово окупований росіянами український півострів Крим з Росією. Довжина Кримського мосту вісімнадцять і один кілометри, що робить його найбільшим в Європі. Основний проліт мосту двісті двадцять сім метри, висота конструкції вісімдесят метрів. Кримський міст має шість смуг руху, чотири для автомобілей і дві для залізничних колій. Історично ідея побудувати міст через Керченську протоку з'явилася ще у далекому дев'ятнадцятому столітті, але не була реалізована через високу вартість і складність проекту. У двадцятому столітті були спроби побудувати міст під час Другої світової війни і радянською владою після неї, але обидва рази міст було зруйновано природними факторами.
Новий Кримський міст було почато будувати в шістнадцятому році після анексії Криму Росією у чотирнадцятому році. Будівництво мосту було супроваджено численними порушеннями прав людини, екологічними наслідками і масштабною корупцією. Росія використовує Кримський міст як інструмент політичного тиску на Україну і міжнародну спільноту, а також як засіб постачання окупованого Криму ресурсами, людьми і військовим обладнанням. Кримський міст є частиною гібридної війни Росії проти України. А тепер про більш приємне. atacms – це абревіатура від Army Tactical Missile System, що означає армійська тактична ракетна система. Це сімейство американських балістичних ракет різної дальності, які виробляються компанією Lockheed Martin. Ракети atacms можуть бути запущені з різних пускових установок, таких як ем ел ер ес, HIMARS, atacms. Ракети atacms мають дальність від ста до трьохсот кілометрів, в залежності від модифікацій. Ракети atacms можуть нести різні боєголовки, такі як кумулятивні, фугасні, касетні або термобаричні. Ракети atacms мають високу точність і надійність. Історично ракети atacms були розроблені у вісімдесятих роках як відповідь на радянські тактичні ракети. Ракети atacms були вперше використані у дев'яносто першому році під час операції «Буря в пустелі» проти Іраку. З того часу ракети atacms були застосовані у різних війнах. Вже цього року Україна отримає довгоочікувані atacms. Наші Збройні сили планують використовувати їх як засіб стримування російської агресії і захисту своєї території, а також деокупації Криму. Є великий відсоток, що ракети atacms будуть запущені проти Кримського мосту, щоб перервати постачання окупованого Криму і завдати значних збитків Росії. Ракети atacms та Кримський міст – це два об'єкти, які мають велике значення для ситуації в Україні. Коли Україна почне використовувати ракети atacms по Кримському мосту, то це може мати такі наслідки. В першу чергу це політичні. Україна покаже свою рішучість і силу у захисті своєї територіальної цілісності і суверенітету. Україна також покаже свою солідарність і партнерство з США і НАТО, які підтримують її у конфлікті з Росією. Росія зазнає великої втрати престижу і авторитету на міжнародній арені. Росія також зазнає великої незадоволеності і протестів власного населення, яке страждає від економічної кризи і соціальної напруги. Воєнні також будуть наслідки. Україна знищить один з головних логістичних і стратегічних об'єктів Росії в окупованому Криму.
Україна також завдасть значних збитків російському військовому обладнанню і персоналу, який перебуває на мосту або поблизу нього. Росія втратить можливість постачати окупований Крим ресурсами, людьми і військовим обладнанням. Росія також втратить можливість контролювати доступ до Азовського моря і використовувати його як базу для своїх військових дій. Із мінусів це екологічні наслідки. Україна спричинить серйозне забруднення Керченської протоки і Азовського моря залишками мосту, ракет і боєголовок. Але після перемоги Україна буде вимагати з Росії компенсувати шкоду, яка вона заподіяла екосистемі і нам, як українському народу. А також давайте розберемось, чи допоможуть ці ракети деокупувати Крим. Це складне питання, яке не має однозначної відповіді. З одного боку, ракети atacms можуть бути ефективним засобом для звільнення Криму від російської окупації, якщо вони будуть використані разом з іншими видами зброї, яка нам дуже необхідна у великій кількості. Власне, я розглядаю сценарій такий. Крим повертається до України в найближчому часі. Цей сценарій може реалізуватися реально, якщо Україна здобуде перевагу у війні з Росією, або якщо Росія зазнає серйозної економічної, політичної або соціальної кризи, яка змусить Росію, ну, розпастися на маленькі шматочки. А Крим і так визнаний міжнародною спільнотою як частина України. Кримчани отримують усі права, які передбачені українською конституцією і законами. Тимчасові мешканці, які понаїхали за ці роки в Крим, будуть повернуті до своєї недодержави. Україна також буде зобов'язана вирішити проблеми забезпечення енергетичної та транспортної безпеки півострова, встановлення демократичного і правового порядку і захисту культурної та природної спадщини Криму. Ну і трошки висновків. Кримський міст – це технічна недолугість, економічна марнотратність. Росія витратила на будівництво мосту більше чотирьох мільярдів доларів, але не змогла зробити його якісним і надійним. Міст має багато дефектів і недоліків, таких як тріщини, просідання, корозія, втрата стабільності і безпеки. Міст також не враховує сейсмічну активність регіону, яка може спричинити його обвалення. Міст також не приносить жодної користі для економіки Криму, а тільки збільшує їх витрати і залежність. Отже, як ви бачите, Кримський міст – це найгірший міст в історії людства. Він не заслуговує на існування, а тільки на знищення. І я не один так думаю. Є така країна, яка має засоби і бажання зробити це. Це країна Україна. На цьому все, друзі. Ми з вами поговорили про дві речі – ракети atacms і Кримський міст. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Дякую за вашу увагу і підписку на мій канал. Якщо вам сподобалась моя розповідь, то не забудьте поставити вподобайку і поділитися відео з друзями. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть їх у коментарях. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім перемоги, всім па-па!